Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун.
Запізнюємось. Алло.
Тун-тун-тун-тун.
Що вам треба?
Доброго вечора. Ми оглядаємо вашу систему безпеки. Напередодні Різдва очікується дуже багато пограбувань, тому я раджу вам бути обережними. Щасливого Різдва!
Мамо, дядько Френк не дозволяє мені дивитись телевізор. Всі дивляться, а мені не можна.
Не бачиш, я розмовляю.
Давай, Кевін, час збирати валізу.
Папа!
А ви знали, що це вбивця? Вночі він виходить та вбиває людей.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire
Передайте сирну піцу.
And since we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Я її вже з'їв.
Man, it doesn't no sign of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we have no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Як же ви мені всі набридли, краще б ви всі зникли.
Сподіваюсь, ми нічого не забули.
Та наче все. Ми забули Кевіна.
Мені потрібно додому.
Наразі вільних квитків немає. Я поставлю вас в електронну чергу. Почекайте ще 2 дні.
Мамо, тато. Ви де? Нарешті я один удома.
Кевін один дома.
Зробимо все без метушні.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Що ви робите в церкві?
Слухаю, як співає моя онука.
Так, а чого ви не підійдете до неї?
Бо ми колись посварилися з сином, та, напевно, вони не будуть мене слухати.
Знаєте, ви вже занадто старий, щоб боятися.
Не гроші то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Я знаю, що ви не справжній Санта, але я знаю, що ви працюєте на справжнього. Передайте йому, що я сумую за своєю родиною.
Добре, передам. Але тобі потрібна цукерка.
Ні, не треба, не треба.
Зачекай. Та ні, кожен, хто побачив Санту, потрібен піти від нього з цукеркою.
Дякую.
Бувай.
Привіт, я Джо. Я з групи "Шалені собаки" і. Ну, ти чула, да? Ти чула. Я почув про вашу проблему та можу вас підвезти.
Правда? Довезеш?
Це тепер мій будинок, і я маю його захищати.
Подивись на цих мажорів.
Да, тут можна поживитися.
Привіт.
Ах ти паскуда!
Ух ти паскуда.
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.